Хапаймо каву – це розумні кавові ковтки. Сьогодні поглянемо, знаєте, на тих невидимих героїв цифрового світу. Так-так, на бек-енд інженерів. Задумайтесь на хвилинку, от коли лайкається фото в Інстаграмі чи замовляється таксі, що насправді відбувається? За лаштунками там же ціла магія. За оцим простим, красивим інтерфейсом ховається ну дуже складна система. Вона бере наш запит, знаходить усі потрібні дані і миттєво, просто миттєво, видає результат.
Ну що, готові зазирнути за цю цифрову завісу? Побачимо, що там змушує все працювати. І знаєте що? Жодних складних термінів, обіцяю. Все буде на простих, зрозумілих аналогіях.
Окей, давайте розберемось. Уявіть собі ресторан. Так от, фронтенд – це все, що ми бачимо: стильна зала, меню, офіціанти. А от бекенд – це кухня. Місце, де шеф-кухар, тобто наш інженер, творить магію і готує страви. Або, знаєте, інший приклад. Фронтенд – це красивий фасад будинку, а бекенд – це його фундамент і всі комунікації. Без них, ну, будинок просто завалиться, правда ж?
І це ж абсолютна правда. Без бекенду будь-який додаток – це, ну, знаєте, просто красива, але абсолютно мертва картинка. Саме бекенд обробляє всі команди, підтримує, так би мовити, життєдіяльність і передає сигнали між усіма частинами системи.
Гаразд, ідемо далі. Давайте подивимося на конкретні ролі, щоб зрозуміти, як це все працює. Можна уявити, що бекенд-інженер одночасно носить кілька різних капелюхів, кожен для свого особливого завдання.
По суті, все можна звести до чотирьох ключових ролей. Перша – архітектор. Він, власне, проєктує всю логіку додатку. Далі він стає ким? Бібліотекарем. Організовує всі дані, профілі користувачів, замовлення, ну і так, звісно ж, фото котиків. Потім надягає капелюх охоронця. Треба ж захистити систему від зловмисників. І нарешті він диригент. Це він гарантує, що все працює швидко, стабільно і не падає, навіть коли на сайті Чорна п'ятниця.
Окей, але як усі ці частини взагалі спілкуються між собою? А ось тут на сцену виходить API. Найпростіше, що можна уявити, це такий собі цифровий офіціант. Він, по суті, посередник. Бере наше замовлення, тобто запит від фронтенду, несе його на кухню, тобто на сервер, і повертається з готовою стравою, тобто з відповіддю. Без цього офіціанта зв'язку просто не було б.
Так, з тим, що вони роблять, наче розібрались. А тепер найцікавіше – хто ці люди? Який взагалі склад розуму, який характер потрібен для такої роботи?
Ну, погляньмо. Це, перш за все, людина, для якої вирішити складну головоломку – це кайф. Це хтось, хто може годинами, серйозно, годинами шукати одну єдину помилку в коді і не здаватися. Уважність до деталей – це просто суперсила. Ну і, звісно, готовність вчитися постійно, бо в IT, як ми знаємо, все змінюється, ну, швидше за тренди в Тіктоці.
І от тепер питання на подумати. Чи знайомий такий склад розуму? Може, це про когось із друзів, а може, і про нас самих?
Так, робота складна, це зрозуміло. А як щодо грошей? Скільки платять за таку магію? О-о-о, а ось тут, друже, починається найцікавіше. Оскільки ці люди – це буквально фундамент будь-якого цифрового продукту, попит на них шалений, а оплата, відповідно, одна з найкращих в IT.
Просто подивіться на ці цифри. Початківець, так званий джуніор, вже стартує з дуже непоганої суми. Мідл, тобто фахівець з досвідом, спокійно подвоює, а то й потроює цей дохід. Ну а сіньор – це вже просто майстер своєї справи, і його зарплата може сягати справді вражаючих висот. Звучить круто, правда?
А ось, щоб було зрозуміліше, трохи контексту. Подивіться, зарплата бекенд-інженера на середньому рівні – одна з найвищих у команді. Вона йде, так би мовити, ніздря в ніздрю з фронтенд-розробниками. І при цьому значно випереджає, наприклад, зарплати тестувальників. Це ж ще раз доводить, наскільки важлива їхня роль.
І знаєте, ця цитата, вона просто ідеально все підсумовує. Бекенд – це не просто якийсь там код, це буквально життєво важливий орган для будь-якого цифрового продукту. Без нього все просто зупиниться. От і все. Тож, який висновок? Наступного разу, коли улюблений додаток працюватиме як годинник, швидко, бездоганно, просто згадайте на секунду, згадайте про того невидимого героя на цифровій кухні, чию роботу ми ніколи не бачимо. Оце і є справжня магія бекенду.
І наостанок таке питання на подумати. Що було б цікавіше особисто для вас – створювати потужний і надійний двигун чи проектувати красивий, елегантний кузов для автомобіля? Друже, спробуй це осмислити самостійно. До наступної філіжанки знань.